Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з пізнавального розвитку, а саме з народознавства. Але давайте для початку пригадаємо, як називається держава, в якій ми з вами живемо. Так, Україна. А як називають людей, які мешкають у нашій державі? Правильно, українці. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Звісно, українською мовою. Дітки, ми з вами вже знаємо дуже багато як народних символів, так і символів нашої держави. Давайте ми з вами пригадаємо, що відноситься до державних символів нашої країни. Вірно, це прапор, герб та гімн України. Ми з вами на минулих заняттях розглядали народні символи нашої держави. Що ми можемо віднести до народних символів нашої держави? Так, це і рушник, і вишиванка, звісно. І ми з вами розглядали також національний одяг українців. Все вірно. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами познайомимось ще з одним символом оберегом. Це український віночок. Український віночок завжди вважався оберегом для кожної дівчини. Починали носити віночок ще з 3 років і до самого весілля. Перший віночок для дівчинки плела її мати, і з кожним роком у віночок додавалося по одній квітці. У семирічної дівчинки мало бути у віночку 7 квітів, а усього у віночку 12 квіточок. Кожна квітка, яку вплетали в український віночок, мала особливе значення. Ну, наприклад, волошки і ромашки – це символ дівочої краси, барвінок – символ життя, мак – символ любові та печалі, чорнобривці – символ роду, калина – символ довголіття. Дітки, всі ці квіти, які я називала, відносяться до лікарських рослин. А ми вже з вами знаємо, що лікарські рослини вміють лікувати. А скажіть мені, будь ласка, ми з вами розглядали, як виглядає український віночок, чого ми з вами не згадали?
Так, ми з вами не згадали про стрічки, які так само мають особливе значення, коли їх вплетають у віночок. Кожна стрічка, як і квітка у віночку, має своє значення. Стрічки ув'язували так, щоб вони були довші за косу дівчини. Вважається, що вони оберігають від злого ока. В'язати стрічки треба вміти і знати їх значення. Найпершу стрічку в'язали посередині, вона була світло-коричневого кольору. Світло-коричневий колір – це символ землі, символ родючості. По обіч від неї з двох сторін в'язали жовті стрічки, як символ сонця. За ними ж були світло-зелені стрічки, символ краси і молодості. Потім у віночок вплетали блакитні та сині стрічки, це символи неба і води. Далі жовто-гарячу, символ хліба. Фіолетова стрічка – це символ мудрості, малинова – символ щирості, рожева стрічка – символ достатку. Також дівчата в'язали білу стрічку. Біла стрічка була як символ пам'яті за померлими. Дітки, а зараз давайте ми з вами пригадаємо прислів'я про віночок. Гарний віночок – краса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина. Який віночок, такий і голосочок. Тож, дітки, сьогодні ми з вами познайомились ще з одним із символів України. Це український віночок, який є прикрасою і оберегом кожної дівчини. Дітки, на цьому наше заняття завершено. Я буду чекати вас на наступних заняттях. А зараз на все добре. До побачення!